Кошенята, попліткуємо. Тарабарова і Дантес, Толя Колдун, Санта Віа Гра Дімопулос. Зливаємо Машу Батіг та Медова. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, спочатку до моєї уваги потрапила стаття ТСН з заголовком «Світлана Тарабарова з чоловіком показалася за кордоном на відпочинку без дітей. Де зараз подружжя?» І я згадав момент, коли Тарабарова була на фабриці зірок, була справжньою оторвою, була запальничкою, але в який момент Тарабарова перетворилася в зразкову сім'янинку, в який момент Тарабарова вдягнула ось цей німб. Я не кажу, що це погано, ми всі змінюємося, я в 20 років і зараз це абсолютно різні люди. Але така колосальна трансформація навіть самого персоналіті, не просто характеру, там, поглядів і так далі. І от сьогодні вона зразкова мама, суперкласна, супервайбова, при тому, що, не знаю, до речі, про це говорили, не говорили публічно, але кошенята розповідали, що між Тарабаровою та Дантесом у свій час були тирим-пирим, достатньо серйозні. Так от, сьогодні вона зразкова мама, сьогодні вона співачка, яка випускає класний дитячий контент. При цьому наші кошенята в Telegram-каналі, до речі, підпишіться, посилання в описі та в закріплених, там гарячі плітки та обговорення кожного дня. В коментарях котики зазначили: завжди вилизаний образ мамочки, янголяток з правильними рекламними інтеграціями, але ніхто не знає, яка вона насправді. Знайома працювала в аеропорту, часто бачила цю пані. Хамовита, груба і абсолютно неприємна особистість. До працівників відносилась як до імна. Вибачте, зірка в лапках, що тут скажеш? Я не фанатка, але чомусь так і думала про неї. Кошенята, а що ви знаєте про Тарабарову? Напишіть, будь ласка, дуже хотілося б дізнатися, тому що насправді образ настільки вилизаний, настільки вона не робить зайвих кроків. Знову ж таки, звісно, я вірю в святість медійних людей, в тому сенсі, що є персонажі, котрі не грають на публіку, тому вони не шкваряться, котрі займаються просто своєю професією, не лізуть в інтриги, не потрібно усім бути скандальними. Абсолютно ні. Блін, Тарабарова, ти ж була чортякою в хорошому сенсі. Що зараз сталося? Така свята святість. Ах, кошенята, надсилайте, хто що знає про Тарабарову. Працював, жив, кохався. Коротше, все, що знаєте, надсилайте, залюбки вивчимо цей кейс. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, теж надсилаємо в директ моєї інсти, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Ви перебуваєте в емоційному
Що дивишся, ма?
Подивися, ну показують про нас з тобою.
вигоранні, якщо ви розумієте, що ваш емоційний фон не
Листала Ютуб, дивлюсь,
А ну.
вивозить усе, що відбувається в цьому житті,
подивись.
А ну що?
я б вам порадив подивитися TikTok Толі Колдуна. Він підписаний в Тіктоці.
Ага.
Він разом з мамою, він у нас фокусник, маг, показує своїй матусі різноманітні трюки, і вона їх сприймає як за чисту воду.
Ми що з тобою популярні?
Дуже рекомендую, тому що хлопчина
Все, діди, дай подивитися.
Ма, тебе я не знаю.
взагалі у них прикольний тандем, все емоційно, артистично
Що це таке взагалі?
Не знаю, я листала Ютуб, бачу
і абсолютно чесно,
Маш,
таке показує.
на хочете відволіктися, отримати порцію позитиву.
скажи, тебе вдохновляє оце все, як, ну, що наш даже отак просто розказують про нас, тебе вдохновляє ще більше за мною знімати відео?
Ну да, ну.
А це той самий Толя Колдун з його матусею, який нещодавно потрапив у наш випуск пліток.
Дивися, бачиш, у нас фронтальна камера, дивись, в камеру, дивись, бачиш, у мене є пластмаска, і тут нарисований отакий хрестик, він з двох сторон, бачиш?
Да.
З двох сторон, да?
Да.
Дивись внимательно. Я тобі даю невидимий хрестик, возьми його.
Куда взял?
Ось, возьми в руку, возьми. Та бери.
Я, брат.
Отак. І на раз, два, три кинеш його. Це здоровий вже хрестик, він не маленький.
Куда кидай?
Сюди. Прям кинеш. Раз, два, три. І він тепер превращається в здоровий з двох сторон. Воно.
Так а що я держала?
З двох сторон. Здоровий хрестик ти держала. Отакий фото.
Толя, а ти мені, блядь, скажи, в тебе скільки оцих колдовствов?
А.
Мільйонів, я не знаю скільки.
Толю, дуже приємно, клас. <laughs> Це сторіс, яке мене потішило, підняло настрій. Взагалі мені хочеться, щоб в нашому українському тіктоці з'являлися такі позитивні персонажі. Тому що насправді Толя навіть не уявляє, наскільки він зі своєю мамою підіймає настрій сотням тисяч українців кожного дня. Тому що охоплення у них шалені. Видно, що це не бізнес, продуманий проєкт. Це просто от щира від душі історія. Мій щирий захват вашим з мамою тандемом. А давайте трішки про Санту Дімопулос Віагру. Та сама віагрянка, можливо, ви за неї забули. Розповідали наші кошенята, що на початку повномасштабного вторгнення вона допомогла своєму персоналу. Там дівчатка жили в будинку Санти, ну, типу, проявила себе людяно. Але як особистість в медійному плані завжди була скандальною і досить закритою. І от я натрапив на трец Анжеліки Сизоненко, яка написала: «Шановні біженці, особливо медійні, коли ви публічно показуєте своє luxury життя, хоч іноді вмикайте мізки й думайте, що ви пишете. Наша екс-Віагра вижила після 5 днів на Ібіці. Боже, наша ж ти маленька. А ми в Україні щоночі намагаємося вижити через російські обстріли. Відчуваєш різницю? Нуль совісті». А Санта Дімопулос свій сторіс підписала наступним чином: Survivor after 5 days in Ibiza. Я розумію, що ви, любі медійники, відбиті від реалій. Я розумію, що ви Чхати хотіли на те, що тут відбувається. Тільки в тому випадку, якщо ви плануєте повертатися, то, звісно, вас цікавлять плани повернення. Як ви це зробите, щоб знову тут заробляти? Але ж, бляха-муха, ну майте елементарну совість, я не знаю, людську емпатію, мінімально хоча б якесь співчуття. Ну ви ж розумієте, в яких траблах ми живемо. Ти медійна, на тебе підписано багато людей. На, чхати вона хотіла, тому що в неї все чікі-бамбоні, і це найголовніше. І раз ми з вами говоримо про віагрянок, я хотів би ще згадати Дашу Медову, історія котрої не дає мені спокою. Це та сама співачка, яка зникла безвісти в розпалі судового засідання зі своїм колишнім чоловіком, який хотів в неї відібрати доньку. Все ж таки він отримав право опіки повноцінне, а Даша просто зникла. І я запитую кошенят, запитую, запитую, а немає інформації, немає нічого. Ну я не вірю, коли трапляється якась жахлива історія, тим паче злочин. Я впевнений, що там є якась злочинна історія. Не могла Даша сама по собі просто зникнути. Не зникають люди просто так. Із 2018-го ніякої інформації. Взагалі нічого. Я звертаюся до одних кошенят, до других, до третіх, до п'ятих. Так, мені принесли про колишнього чоловіка. Там таке угрупування небезпечне, що не дай Боже. Тому що організував навколо себе організацію, яка працює по типу секти. Ось так люди характеризують діяльність нашого татуся. Ну не може бути, що вона зникла і нічого не можна накопати. Кошенята, звертаюся ще раз, будь ласочка, що-небудь, Даша Медова, хто що знає, будь-яка деталька, будь-яка дрібничка може зіграти важливу роль, тому що відчай, відчай, і хочеться, щоб виновники понесли покарання. А поки що головний виновник насолоджується своїм кращим життям. Хизується тим, як він знущається із беззахисних. Давайте розкопувати подробиці, не заспокоюсь, поки не накопаємо інформацію.
Хто найкрінжовіший блогер в Україні?
Ну, я думаю, Маша Батіг.
А чому?
Ну, вона знімає постанову.
А ти звідки знаєш, бачила?
Так.
Ого, розкажи.
Ну, вона підходила, люди відповідали, вона ходила по центрі і нікому не віддала піцу.
Запитав у нашої аудиторії, хто це, і понеслась інформація. Хочу трішки зачитати.
А чи вірите ви в Бога?
Не вірю в Бога.
А чому?
Якби був Бог, не було би, ну, цієї метушелі, такої як війна, такої як недорозуміння між людьми. Це моя думка, чисто моя думка. Був би Бог, не було би нічого поганого.
Бог комбінує між нами певні відносини і обставини для того, щоб сформувати для нас певний життєвий урок, який ми або можемо пройти, або не можемо його пройти.
Нет, конечно.
Ні. Ні.
Ні.
Ні. Я атеїст.
А чому?
Ну, якось народження, напевно.
Не дуже. Чому?
Ну, бо є дуже багато питань до Біблії, і дуже багато є свідчень типа Дарвіна, еволюції і так далі.
На жаль, ні, да.
А чому?
Тяжко повірити.
Ви, до речі, на мене підписані?
На жаль, ні.
Якщо ви були підписані, я б зараз прямо тут скинула вам на карту 1000 гривень. А ви підпишіться.
Я перепрошую, а мене звати Маша Батіг, я запитую, що у вас в сумочці.
А о как? Навушники, да, дротові. У мене є дуже багато навушників, але дротові вони самі шикарні, бо в них ідеальний мікрофон. Пробничок від духів. Дудка.
Це база. Ви сьогодні дуже красиво виглядаєте, в принципі, як завжди, змінилися. Зараз почуваєте себе щасливою?
Зараз я почуваю себе щасливою.
А які взагалі прийшлося вам пройти якісь там перепони, проблеми у вашій сфері та взагалі в житті?
Про це вже всі знають просто.
Взагалі зараз боляче на цю тему розмовляти чи вже переболіло?
Все окей, все нормально, хай живе своє життя.
А ви готові до нових стосунків чи, можливо, вже в стосунках?
Потрохи готуюсь до стосунків, але кавалера нема.
Перше, що мені принесли про блогерку Машу Батіг. Вона знімає постанови, кожен ролик – це якась діч підставна, дуже зверхньо ставиться до звичайних людей. Хамить, пробує робити хайп з кожної ситуації. Ще має подружку таку саму, Олену. Про неї ліпше промовчу. Там, де роздає типу гроші, це все для картинки. Насправді ніхто нікому нічого не дає. Підтвердити мої слова з приводу спілкування з нею може. Так, пропустимо про силу кошеня. Людина живе в абсолютно іншому вимірі. Як блогерка вона ніяка, нуль корисності з її контенту. Старається показати себе, яка вона крута, а виходить село, яке одягається відверто для охоплень. Ну і це ще я промовчу про ситуації, що ця людина ніколи ні за що не платить, постійно живе вигодою і розраховує на когось. Богдане, я вам... Так, пропустимо. Я ж кажу, ми тільки починаємо ознайомлюватися з цією персонажкою. Я певні елементи пропущу, аби пізніше, коли кошенята принесуть більше інформації на хвостику, зможемо розкопати взагалі ці скелети у шафі і зрозуміти, хто ж така пані Батіг. Значить, вона сама проживала в місті Яворів Львівської області. У цьому місті знають усі, хто вона є. Її батьки усиновили. Батьки були дуже незабезпеченими. Типу, там завжди був важкий фінансовий стан. І вони завжди робили усе для Марії. Дуже багато бреше, і усі її слова треба ділити на два. Хочу підкреслити ще раз, мені надзвичайно шкода батьків Марії, тому що вони живуть неймовірно бідно. І тепер вона свою дитину просто лишає на батьків. З чоловіком, напевно, навіть і не була розписана. Все її життя – це просто мулька, людина, яка просто абсолютно показує те, чого немає. А взагалом Батіг – це дівчина з малого міста, яка вирвалася, напевно, хотіла багатства і почала свій шлях до слави будь-якою ціною. Вау! Я так розумію, що Маша Батіг – це із тих персонажів, котрі готові на все заради популярності. Тож, якщо ви знаєте скелети у шафі цієї панянки, надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки вивчимо.
Хтось новенький на горизонті в спільноті пліткарів. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!